Вітаю вас! Цікавий історичний факт, який бажано знати, не забувати. І цей факт дуже чітко показує, що роблять люди, що думають люди, коли вам починають розповідати, а от нехай Зеленський це зробить. Я говорю, нафіг. Нафіг! Зараз ви послухаєте і відповісте самі собі на це запитання. Да. Таки я прав. <laughs> Значить, дивіться. Звичайно, я думаю, багато з вас знає про громадянську війну, яка була, ну, тоді ще радянська Росія, Совдепія. Але навіть якщо ви колись вчили там, ну, знаю, в школі чи в вузах історію громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року, то, ну, як вам сказати, це фасад. Зализана, прилизана, перелизана і ще раз вилизана історія. Ви ж розумієте, що ну, ніхто б не написав би правду. Ну, треба ж було написати красиво і так далі. Тому, з вашого дозволу, пару реальних історичних фактів. Ну, по-перше, громадянська війна, ну, тоді на теренах Російської імперії почалась тому, що більшовики захопили владу. Якщо б вони її не захопили, б ніякої би громадянської війни не було. Просто це ще раз пояснюю. А чому от війна зараз? Я ще раз говорю, не було б Майдана, не було б війни. Невже ви це не розумієте? Є етапність. Ні, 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 ні. Те ж саме тоді. Тому що, як би там не було, да, розвалилась Російська імперія, є тимчасовий уряд, планують зібрати установчі збори і планують, ну, зробити, якби, новий формат держави. І незважаючи на мітинги, виступи, там, ну, там все було, і, і демонстрації, і забастовки, все, все, як ви, війна продовжувалася, все це було. Але, якщо б більшовики б не захопили, не було б оцього, звертаю вашу увагу, що Ленін ніколи не писав, що це Октябрська революція. В всіх його працях написано, е, ну, Октябрський переворот. Він завжди це називав переворот. Мало того, якщо писав переворот. Ну, ви скажете, а, тому що ну, він, він, <laughs> він називав так, як воно є. Да, це переворот. Ніяка революція, це вже потім там прилизали. Звертаю вашу увагу, що дуже тривалий час, дуже тривалий, ем, от архіви, як би сказати, Леніна були закриті. Ні, його твори друкували. Але от оригінал, ні, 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 тільки для фахівців. Да, да, да. Ну ж там багато чого було такого написано, що не співпадало. І він ніколи не назвав, це дійсно переворот. І дійсно, ну так трапилось, що більшовики скористались моментом і поміняли владу, і поламали оце саме основне хід історії.
Ну, ще раз говорю, що да, Російська імперія розвалилась, тому що вона виродилась. Австро-Угорщина розвалилась, Османська імперія. Ну, просто щоб ви зрозуміли, що будь-яка імперія закінчується. Тут вона теж триста років поіснувала і хватить. І вона дійсно, і коли оце була лютнева революція, я говорю, там виник такий нюанс, що ну всі його хотіли. Ну дійсно, ну, оточення Миколи Другого, особи, ну, імператорський двір, імператорський двір хотів революцію. Говорю, як? Ну, а так? Я декілька відео вам знімав історичне, пояснював, чому. Тому що, ну, ну все, все імперія, ви... ну, а Османська імперія те ж саме, вона видихлась. Да, колись була велика, да, ну все. І дійсно відбулася революція, і історія, ну, скажімо так, от тоді фактично з'являється і Україна, да, Україна в тисяча дев'ятсот сімнадцятому з'являється. Да, з'являються і оці прибалтійські країни, Білорусь, тобто фактично, ну, історія повинна була б розвиватися таким чином. Є Республіка Росія, Республіка Україна, Бухарське Еміратство і так далі. І... Але більшовики, що називається, втрутились і поламали все. Як результат, розумієте, от що саме, ну, небезпечно в будь-якій революції? Ламаються будь-які правила. Правила дуже довго, не закони, правила. Правила дуже довго формуються, дуже довго формуються. А якщо ти їх ламаєш, тоді коли ти говориш, не робіть це, не робіть, говорить, да плевать, а ці ж бачите, да. Оце спрацювало. Розумієте, от чому, е, ну як завжди говорять, а ви ж бачили, як вони зробили? Да. А ви ж бачили, що вони не виконують? Да. А чого ви від мене вимагаєте, щоб я виконував? От я й говорю, що не можна, не можна революції. Вони завжди горе несуть, тому що вони ламають правила. Хочете поміняти президента, є вибори. Ідіть на вибори, голосуйте. А устраюють всякі там майдани, революції, це дурня. Після цього ви ламаєте все і потім кричать, ну так. Самі хотіли. Самі. От те ж саме вийшло і тоді. Да, більшовиків підтримали. Да, знаєте, там же ж знов таки сказати, лозунги, да. Більшовиків лозунги були страшенно популярні, і народ обманули. Та звичайно, ж дурнів завжди ж обманюють. Да, і дійсно, більшовиків підтримали, тому що в них були дуже красиві гасла. Дурноваті, безглузді, але красиві. І да, дійсно, ну навіть отей декрет про землю, це не більшовики придумали, це есери. Більшовики примазались. Ну, знаєш, політика є політика. І в результаті, да, от таких подій і відбулись, що більшовики прийшли до влади, захопили владу, захопили. Переворот. І як результат розламали всі правила, і тоді от почався цей от білий рух. Причому на початку він був дуже слабенький. От знаєте, Вам навіть важко зрозуміти, наскільки слабенькі. От, можливо, хтось з вас там е, цю історію трошки знає і знає, що ну, фактично вісімнадцять, на початку вісімнадцятого року почалися там виступи на Дону, точніше в Ростові, потім там були в районі Оренбурга, але, що ви зрозуміли, це були настільки слабенькі оці революційні події, що їх дуже швидко ліквідували. Причому як ліквідували? От, що ви зрозуміли, там, ой, в Ростові, там білі, щось там підняли. Приїхали, ну, навіть не, не полк, а ви б сказали б, отряд добробатів, ну, тільки тоді мат, більшовицьких. І вони раз всіх розігнали. Да. Там дійсно в ті часи задіяна кількість, ну, сказати, військових була невелика. Дуже, тому що і білих було мало, і красних, просто, ну, не було. А потім, да, от потім вже почалося. Просто, ну, зрозумійте, яка ситуація. Будь-яка зміна влади показала, що владу то поміняли, але поламали все, що тільки можна поламати. Все розвалюється, все тріщить. Гасла красиві, а в дійсності все не так. І от тоді дійсно почалась, ну, громадянська війна. Знаєте, історики дискусії постійно ведуть, от коли, от як можна вважати початок громадянської війни тоді на теренах Російської імперії. Дехто говорить початок вісімнадцятого, дехто говорить середина, а деякі сім, ну, вибирайте будь-яку дату, тут важко сказати. Але дійсно, в вісімнадцятому році вона почалася. І більшовики війну програли вщерть. Ну, дивіться, вже якби планували вбігти Ленін і всі там інші, вже навіть, там, скажімо, підготовляли відхідні варіанти, золотішко за кордон переправили, діаманти, так, це все було, було, було. Що ж ви думаєте? Ні, вони розуміли, що вони програли, і дійсно ситуація була критична. І вже був такий момент, коли все, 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 розбігаємось, хлопці. Да? Ну, там взагалі навіть вже почали створювати підпільні чи... Ну, тобто ми вбігаємо, а залишаться підпільщики, які будуть тут революцію робити. Да. І тому дійсно, ну, програли. Якби не Троцький. Ну, ви, напевно, не знаєте, що після того, коли от відбулася Октябрьський переворот або революція, як хочете, а, тоді поставили верховним головнокомандуючим, точніше, командуючим армії, такого Криленка! О! О! <laughs> Був ще такий Дибенко, <laughs> українці щирі.
Бездарь повніша. І то і інше. Тобто там вийшла ситуація, що е, оці всі, ну, революціонери, оці всі командири, оці видатні командири виявились повністю бездари. Ну, по великому рахунку, хоча вони були військові, прапорщики, ну, таке. І тому дійсно, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році більшовики громадянську війну програли. Вони вже все, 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 ще трішки і розбігаємось. Поки не поставили Троцького. Тим паче, що ви зрозуміли, ну, це ж Ленін його умоляв стати, ну, <laughs> да, Троцький позаламав пальці, сказав, що це, оце, оце ви мені робите. Він дійсно об'єднав, що ви зрозуміли, що він зробив. Він об'єднав єдине і армію, і е, постачання армії. До цього це було розорвано, а він це все єдине. Мало того, дійсно він взяв під контроль, ну, території, де ведуться бойові дії. Тобто там влада його. Ну, ер ве ес була така структура спеціальна. І як результат, переміг. Да, да, були моменти, що відступали, наступали, переміг, переміг. От завдяки цьому, да. Він ще дуже багато залучив е- старих військових. Там взагалі, якщо подивитись, то о, в Червоній армії командирами воювало більше вихованців кадетського корпусу, ніж білій армії. Не дивуйтесь, більше, більше. А якщо взяти ті, які закінчили Генеральний штаб, ну, Російської імперії, то дійсно вийшло теж більше. Просто вийшла ситуація, що частина дійсно цих царських офіцерів, генералів перейшла, точніше, ну, Троцький їх загітував. Давайте, загітував. Там, ну, по-різному. Когось він агітував грошима, когось агітував, е, прилякав. Там різні методи. Але вийшла ситуація, що він набрав фахівців, розставив, да, от він їсть, і як результат переміг. Ну, і єдине, що іще що він зробив, він дійсно в Червоній армії, ну там спочатку була велика партизанщина, коли кожен команд... командири обирали, там ще кожен командир ще мав, як би сказати, свою думку, як воювати. Ну, так він оцих партизанів порозстрілював. Ні, там у нього дійсно була така практика. Партизан, так, командир не підчиняється, під'їжджають, ну, бронепоїзд для цього був спеціально, під'їжджають раз, шарахнули, розстріляли, от все, новий командир. От така була ситуація. Ні, дійсно, я не жартую. Ну, в деяких моментах Щорса, про якого там пам'ятник зняв, його ж теж розстріляли згідно рішення ер ве ес за партизанщину. Тому що він там, ну, скажімо, дозволяв собі те, що не можна було. Він такий незалежний командир. І от і розстріляли. І таке, і як результат, да, чітко. От в білій армії, як не дивно, не було свого Троцького. Колчак на це не тягнув. Він, розумієте, він то може і не поганий військовий, але все-таки він військовий більше, Кабінетної, скажімо так. Тому плани, от він плани робив дуже шикарно. Але от реалізувати внизу він не міг. Він от якраз... Чому Біла армія програла? Тому що там була, от там була партизанщина. Там доходило до неймовірного, коли командири двох з'єднань, будучи десь там, ну, ображені один одного, два генерала, вони вели бої окремо. І коли цей просив, ні, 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 ми з цим ми не воюємо, ми такі круті і так далі. І от це погубило білий, білий рух. Да? Тому що там оця партизанщина просто процвітала. І як результат, то цього все довело. Троцького ні. А тепер, тепер саме основне. Або не основне, як хочете. Закінчиться громадянська війна. Ну ви ж розумієте, що дуже багато людей приймали в цьому участь. І, як ви розумієте, дуже багато людей воювали в Червоній армії. Да. Ну, якщо ви воюєте в Червоній армії, ви, звичайно ж, бачите, і ви розумієте, хто ж тут головний. Троцький. Ну, якщо ви його особисто не бачили, то ви ж бачите по командирам, що як і що, як вирішують, що, це ж бачите. І дійсно, після закінчення громадянської війни, ну, Троцький був настільки популярний, мало хто знає, в честь його назвали місто. От е, в честь Леніна міст тоді не називали, не дивуйтесь. А в честь його, да, Гатчину назвали Троцька. Тобто він був, ну, я вже мовчу про портрети, пісні, театральні постановки. Ну, те ще було модно робити щось на зразок на площах, такі театральні постановки була. Так от, в честь Троцького робили, так, посвящали йому. Тобто він був, ну, він був настільки популярний, що тут ще запитання, хто більше популярний. Тому що, дивіться, Леніна мало хто знав тоді. Не дивуйтеся. <laughs> Троцького знали більше. Ну, серйозно. А далі, а далі, бачите, як відбулося. Сталін його переграв і зробив з нього демона. В тридцяті роки Троцького називали тільки фашист. Розумієте, яка ситуація? Його людину, яка фактично врятувала більшовиків, ну так його, знаєте, большевика. Ні, фашист. І люди говорять, да, да, фашист точно. Чому я говорю, що немає різниці між Гітлером і Сталіном? І той, і той фашистський рух. Ну, в очах людей, по великому рахунку, а, ну, вони так кажуть, та, та, те ж самі фашисти. Концлагеря те ж самі, диктатура та ж сама. Ну, да, тим паче ви ж розумієте, що залишились люди, які пам'ятали, як Троцький дійсно розстрілював на фронті командирів, розстрілював дезертирів. Це було. І це пам'ятали, ви ж розумієте, залишилися. І ці, і ці перекази вони ж розповідали, що о, там приїздив бронепоїзд, нашого командира шльоп, того шльоп, того розстріляв. Було, люди це ще бачили самі. І, звичайно, о, тут, бачите, який він. Да, да, такий.
І це ще раз показує, дивіться, як можна легко людей перезомбувати. Тому що, ще раз говорю, ну, Троцький це, ну, всі знали, що він переміг в громадянській війні. Всі! А тут пройшов час і всі його, то що матюкали. Дивіться, там ситуація, людина воювала. Воювала якраз це. І тоді вона кричала «Ура, Троцький!», а тут фашист Троцький, палач і так далі, ура Сталін! Хоча всі ж розуміли, що Сталін ніякого відношення до громадянської війни абсолютно не мав. Ну, він там займав посаду, але це його така... Потім вже видумали, що він тут чуть ли. А дійсно спрацювало, що кабут, наче в громадянській війні це Сталін переміг. <laughs> Ні, однозначно. Пропаганда? Да. Даже не пропаганда, розумієте, народ тупенький. Він завжди біжить робити революцію, підтримує різних пройдихвістів, ну, більшовиків і або ті самих. А потім, а потім навіть коли бачить, що оце так, а пропаганда говорить, що це не так, говорить, да, точно так. Хвилинку, так ти ж бачив своїми очима. Да, своїм, а, ну да, та вже забув. І це завжди. Завжди. Тому, якщо хтось з вас думає, що зараз щось буде по-іншому, ні, ні, рідні мої. Дурні, на жаль, не перевелися. І, на жаль, це постійно дурня. А давайте ми скинемо, а давайте поміняємо, давайте! Тому не скаржіться, що у нас війна. Ви самі її хотіли. От на сьогоднішній момент ви самі її хотіли. Тому що оце ваше без кінця срач, ваше бажання. А давайте ми скинемо, давайте поміняємо, давайте. Що ви хотіли? Що ви хотіли? А. І тому, коли ви починаєте давати поради Зеленському, а хай він зробить! Ну, обов'язково зробить. Да плевать! Зробить він чи не зробить. Все рівно ви будете незадоволені. Все рівно будете вонять. Все рівно будете скаржитись. От все, Україна перемагає. Виганяє всіх фашистів з території України. Жорсткий, переможний мир. І на другий день срач, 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 зрада, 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 зрада. О! Так що, може, не варто? Ну, нафіг, нафіг вам мирне життя, якщо ви його не цінуєте. Хочете проблем? Тримайте. А що ж ви хотіли? Не заслугували ви мирне життя. От коли дійсно буде розум башки, Коли будете розуміти, що мирне життя краще, ніж війна, от тоді буде мир. А зараз, ну, поки що війна. А що ж ви хотіли? Ну і до побачення відповідно. Тому що відео закінчилось, зараз я його виключу. О, все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.